У Дніпрі відбувся благодійний захід для дітей-переселенців. На ньому побувала і наша знімальна група, розповідає журналіст Ян Андрусенко.
Благодійний фонд «Хто, якщо не ми» вкотре проводить захід для дітей-переселенців, які через жахи війни були вимушені покинути свої домівки та переїжджати до інших міст нашої країни.
Фонд в черговий раз проводить дитячий фестиваль для діток, переселенців, які приїхали, знаходяться в місті Дніпропетровську. Ми з перших днів війни робили все для діток і в черговий раз це робимо для дітей, які присутні зараз в нашому місті. Головна мета яка? Покращити дітям настрій, щоб вони якось відволіклись від цих суттєвих проблем, які зараз є для них. То ми для цього і робимо такі заходи в черговий раз. На мою думку, це можна робити кожного дня, ну хоч би раз в місяць, раз в неділю, по вихідним збирати, робити такий гарний праздник і піднімати їм настрій.
Для дітей приготували чималу кількість різних сюрпризів та несподіванок. Аніматори, комфортні локації для відпочинку, смачна піца, різні смаколики і багато чого іншого дало змогу дітям поринути у світ веселощів та розваг.
Сьогодні у нас концерт, захід для діток ВПО, для діток нашого міста, нашої області. Дуже багато приїхало людей, дуже багато зірок. Приїхали і Роксолана, Magic Five, приїхали Амадор Лопес, Маша Кондратенко, Машуковський Олег. Ведучі в нас дуже класні, чоловік мій <laughs> і Міла Єремєєва. Їх дитинство проходить. І в них вкрали ті емоції, на які вони заслуговують, в них вкрали частину їх дитинства. А таким чином, як зараз, те, що зараз відбувається, мені здається, все ж таки вони трохи наповнюються і нагадують собі про те, що все ж таки вони діти і в них є дитинство.
Певною мірою даний захід був не лише розважальним, але і пізнавальним, адже до нього доєдналися і рятувальники, які влаштували власні локації для малечі, аби показати, наскільки важливо сьогодні бути у безпеці.
Нам було запропоновано розгорнути декілька локацій для того, щоб позайматися з дітьми. Враховуючи вже попередні наші роботу з дітьми, ми врахували їхні найбільші такі побажання і розгорнули локацію, те, що як найбільше їх цікавить. Це робота піротехнічних розрахунків, робота пожежно-рятувального розрахунку, хімічний напрямок також розгорнули. І на сьогоднішній день діти В захваті від того, що вони можуть самі прийти, одягнути спорядження і відчути себе піротехніком Державної служби надзвичайних ситуацій. В першу чергу це просвітницьке запобігання, тому що на території області дуже багато вибухонебезпечних предметів, які залишив ворог. І паралельно ми проводимо роз'яснювальну роботу і для батьків, для того, щоб вони орієнтувалися, контролювали дітей. І в першу чергу це безпека, безпека населення на сьогодення, зберегти. Тим більше зберегти наше майбутнє, це діти. Ми вже дивимося, яких є в кого які інтереси, і в майбутньому ми очікуємо в наших лавах.
Не забули організатори й про цікавих та зіркових гостей і ведучих. Одним з них став відомий комік, ведучий та актор Юрій Ткач.
Головна мета, щоб у наших діточок було дитинство, це найголовніше, тому що це все робиться заради них. Ну і в принципі ми всі живемо, всі дорослі живуть, і все, що робиться в нашій країні зараз, і те, що зараз роблять наші захисники, вони це роблять заради нашого майбутнього. А діти – це і є наше майбутнє. Мені здається, що їм зараз це найпотрібніше. І я так думаю, що можна дуже багато примірів приводити. Ну, хочеться їх якось, я не знаю, якось підбадрювати, якось обіймати, говорити дуже добрі слова, дуже приємні слова. І надихати їх на те, що все буде добре. Ми зараз рахували, нас десь близько 12, якщо про відомих зірочок, я так акуратно про це кажу, тому що зараз під час повномасштабного вторгнення найкращі, найкрутіші і найвідоміші зірочки – це наші захисники. Без проблем йдуть зірочки і відомі люди йдуть на такого роду заходи, тому що це благодійність, тому що це підтримка, це допомога. І проблем взагалі з цим нема. Зараз, знаєте, як нівелірувалося це поняття статусності, тобто всі ми одне ціле, всі ми заради перемоги, всі ми на перемогу і всі ми націлені якраз на це. Тому кожен в своєму професійному форматі робить максимум. Якщо ми будемо робити максимум, то якщо ми всі націлимося, навіть ті, хто за кордоном зараз, а я знаю, що дуже багато людей, які за кордоном вони допомагають, то в нас вийде. В нас вийде. Ну, у нас і так все вийде. Перемога буде за нами.
Також до Дніпра завітали і зіркові виконавці.
Я завжди, з початку своєї кар'єри, завжди намагаюся уділити максимальну увагу нашим дітей, тому що це наше майбутнє. Особливо зараз, коли вони потребують нашу любов, нашу захисту, нашу неймовірно потужну енергію. Тому що це, на жаль, але війна забрала дитинство наших дітей, і знаєте, вони зараз як ніколи потребують в нашу увагу. Тому я дуже багато з початку війни почав їздити в бомбосховище, станція метро, на західні країни, до дітей-переселенців, для того, щоб для їх подарувати любов, дарувати їм танці, радості, для того, щоб завжди вони були в оточенні любов'ю. Знаєте, дуже важливо зараз підтримати дітей, підтримати, тому що вони наше майбутнє. Я Кожного разу, коли виходжу на сцену, у нас происходит вот такой обмін енергії, знаєте, і це надає мені сила, це надає мені вот таке насолода, щоб далі і жити, і працювати. Це дуже важливо, коли є контакт з публікою і з артистом. І я дуже завжди люблю, коли самі діти і самі люди до мене виходять на сцену для того, щоб ми могли робити цей обмін енергією. Саме так, по-перше, я так сумував, я дуже давно не був тут, саме тут, у Дніпрі. І я, коли я вийшов, я відчув це потужну українську енергію. Я відчув тут дуже багато дітей-переселенців, я з різних куточок нашої країни. І саме сьогодні тут, у Дніпрі, ми об'єднались заради нашої перемоги, заради нашого майбутнього.
Я вважаю, що це неймовірно важливо, особливо у наш час, тому що концерти – це неймовірна можливість не тільки відпочити, відволіктися від усього, що відбувається довкола, а також зробити внесок у нашу перемогу, тому що всі концерти благодійні, і це найголовніше. Кожен на своєму місці наближає нашу перемогу. І що б не відбувалося довкола, ми українці, ми незламні, ми мужні, ми непереможні, і ми є любов. Я думаю, що це треба робити дуже відповідально. Сьогодні неймовірні організатори цього заходу. Дуже їм дякую, тому що все зроблено з такою любов'ю. Найголовніше це, щоб діти почували себе комфортно, щоб вони розуміли, що про них піклуються. І сьогодні на цьому заході ми можемо це відчути, тому що хто, якщо не ми?
Проведення таких заходів дуже важливе, оскільки зараз в умовах війни юні українці не мають можливості жити звичайним дитячим та безтурботним життям. І саме такі заходи зможуть бодай на якийсь час повернути дітям дитинство. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк, новини D1.